Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Сьогодні в Верховному суді відбувся розгляд касаційної скарги прокурора по справі Шабатова, Котубєя та інших. Я хочу сказати про те, що судове засідання пройшло, я вважаю, з грубими помилками, хоча в даній ситуації частково винні представники інших обвинувачених, виправданих по цій справі, які не з'явилися у судове засідання і не змогли належним чином, як кажуть, дати доводи касаційної скарги прокурора. Ну, в даній частині ще стосується мого підзахисного, значить, мною було взагалі сказано про те, що ця справа не має жодного відношення до інших осіб по цій справі, тому що вони друг друга навіть не знали. Ну, враховуючи те, що вся касаційна скарга була спрямована тільки на події стосовно Котубєя та інших учасників процесу, про Шабатова там жодного слова не було сказано. І в даній частині, от давайте зараз подивимося рішення суду, потім я прокоментую його.
Готові? Так. Проголошується постанова іменем України, резолютивна частина шістнадцятого лютого двадцять третього року, місто Київ, Верховний суд колегії суддів Першої судової палати Касаційного кримінального суду в складі головуючого судді Марчук, суддів Лагнюка Маринича за участю секретаря судового засідання Медицької, прокурора Матолич, захисника Колбанцева розглянув у відкритому судовому засіданні кримінальне провадження за касаційну скаргу прокурора на ухвалу Львівського апеляційного суду від двадцять п'ятого листопада двадцять першого року стосовно Ватенка Еммануїла Владиславовича, Котубея Василя Михайловича, Шабатова Олега Олександровича, приймаючи до уваги, що складання судового рішення у формі постанови вимагає значного часу, суд вважає за необхідне обмежити складанням та оголошенням лише резолютивної частини. Керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста сорок один, чотириста сорок два ка пе ка України, суд постановив касаційну скаргу прокурора задовольнити, ухвалу Львівського апеляційного суду від двадцять п'ятого листопада двадцять першого року стосовно Ватенка, Котубея, Шабатова скасувати, призначити новий розгляд судді апеляційної інстанції. Постанова набирає законну силу з моменту проголошення, остаточно оскарженню не підлягає. Повний текст постанови буде проголошено учасникам провадження о дев'ятій сорок завтра, сімнадцятого лютого двадцять третього року. Явка на проголошення повного тексту не обов'язково, копія рішення буде надіслана всім учасникам засобами зв'язку. Судове засідання в даному провадженні закінчено.
Друзі, ви подивилися рішення суду. Ви бачите, я хочу сказати одне, що на сьогоднішній день как би, суди у нас в Україні в період війни взагалі не працюють. Все те, що стосується працівників прокуратури, все задовольняється на їхню користь. В даній ситуації вважаю, що суд не розібрався в повному об'ємі, знаючи про те, що как би, Шабатова вже нема, що він вже помер, все одно как би, в його е, інтересах как би, скасували цю ухвалу Львівського апеляційного суду і направили справу на новий розгляд. Ну, могли би вони взагалі-то скасувати в частині тільки Котубєя Та інші особи. А стосовно Шабатова, я кажу, це рішення суду залишити без змін і закрити кримінальне провадження. Ну, бачите, сьогодні нікому це не потрібно. На сьогоднішній день виходить так, що у нас прокуратура що не подає, то все правда. Те, що люди кажуть, і те, що доведено, те, що вже люди не винні, ніхто на це не звертає увагу. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. І будемо дивитися, що буде далі по цій справі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.